Компанія In-Tactic займається виробництвом військового взуття. Пріоритети нашої компанії – застосування сучасних і надійних матеріалів, контроль якості, зручність взуття та демократичні ціни. Не дивлячись на всі складнощі наших реалій, колектив компанії прикладає максимум зусиль для розв'язання поставлених задач. Нам дуже приємно, що наша продукція має широкий попит у наших захисників та захисниць. Особливу увагу приділяємо моделюванню та ергономіці при створенні кожної моделі. Враховуючи особливості стопи, були розроблені зручні колодки для того, щоб багатогодинні переходи та взагалі носіння не викликали відчуття дискомфорту. Кожна модель взуття In-Tactic проходить іспит в реальних екстремальних умовах. Наша місія – забезпечити захисників нашої країни високоякісним взуттям, яке відповідає їх потребам та вимогам. Ми віддані своїй справі та продовжуємо вдосконалювати своє виробництво, щоб зробити наше взуття більш надійним та комфортним.